Розпочинаємо наш матч, в якому у нас Колос приймає Металіст 1925, команда, яка раніше називалася Житлобуд-1, але прописка, як то кажуть, не змінилася. Цей клуб і ця команда представляє місто-герой Харків. Ці команди грали між собою в першій половині сезону. Зараз м'яч не залітає в ворота, небезпека, а з другої спроби все ж таки залітає. Подивимося, там показують, що потрібна допомога. Ось так розпочинається матч. Ну, якщо я не помиляюся, то Вероніка Кожухар у нас відзначилася. Пішли відіграватися футболістки Колоса. Зараз навіс. Остапів там бореться і Славич забирає цей м'яч. Цікаво подивитися, як відреагує ковалівська команда на цей пропущений м'яч, як будуть діяти харківські футболістки. Хороший удар, поклала корпус. Такий у нас зимово-весняний футбол. Багато браку, багато помилок, багато браку в передачах, тому Кожухар опустилася нижче. Передача далі. Є момент для удару, є навіть удар. Навісом у карний майданчик Колоса. Пішла подача. Дуднік і є навіть удар. Ух, на перехопленні Остапів. Там хтось помилився, Остапів. Виходить сам на сам, пробиває Остапів і виручає свою команду Славич. Але зараз ще одна втрата. Когут вперед. Там Людмила Куніна. Куніна забирає м'яч. Навіс. І Славич. Славич на місці. На заміну, щоб підсилити атакувальну ланку. Ну. Китаєва. І Китаєва зараз жовта картка. Це друга жовта картка. І зараз буде червона. Мені здалося, все ж таки Китаєва вдарила по нозі. Момент і удар.
Все, друзі, перший матч після зимової паузи в цьому сезоні завершується перемогою Металіста 1925.
Матч завершено з рахунком 1-0 на користь команди «Металіст 1925».
Колос поступається. Ну і Вероніка Кожухар стає автором єдиного забитого м'яча. 3 очки набирає команда Володимира П'ятенка. 25 очок залишається у Колоса після цього туру. Ну і 23 очки набирає Металіст 1925.